Хто з нас не мріяв про чарівну паличку, яка б виконувала всі наші бажання? На жаль, такої палички немає. Але є щось не менш потужне, з цим я зараз з вами поділюсь. Уявіть собі альпініста, який після тривалого тренування вирішує знову піднятися на небезпечну вершину. Він лише згадує про захоплюючі миті, коли досягав вершини, і не думає про ризики, з якими зіткнувся. Якби він зміг переглянути свої спогади, немов фільм, то зрозумів би, що за коротким відчуттям досягнення слідують небезпеки. Деякі люди занурюються у свої думки занадто глибоко, уявляючи всі можливі варіанти простого візиту до супермаркету. Вони витрачають години на роздуми про те, що можуть подумати інші, що може статися по дорозі та в магазині. У цьому випадку вони роблять протилежне тому, що робить альпініст. Головне – знайти баланс у всій інформації, яку обробляє ваш мозок. Думайте про свої рішення, і це допоможе вам йти вперед до ваших цілей. Люди часто схильні обирати миттєве задоволення, незважаючи на потенційно негативні результати в майбутньому. Слід не лише бачити миттєвий ефект, а й передбачати віддалені наслідки своїх вчинків. Важливо не потонути в потоці інформації та не вивчати її надто поверхово. Потрібна золота середина. Вам потрібно стільки інформації, щоб зробити правильний вибір, прийняти правильне рішення і навчитися довіряти своєму підсвідомому. Ми відокремлюємо корисні рішення від шкідливих, розміщуючи їх у різних частинах нашого розуму, і порівнюємо відчуття від них. Однак не всі люди довіряють цим відчуттям. Вони добре знають, що потрібно і корисно зробити, але не виконують це. Підсумовуючи, можна сказати, що приймати корисні рішення – це означає навчитися думати про речі, уявляючи їх та наслідки рішення в деталях, але так, щоб не відбулося перевантаження. Дуже важливо звернути увагу на те, що і як ви думаєте про хороші та погані рішення з точки зору внутрішніх образів, пов'язаних з рішенням, їхнього розташування у внутрішньому зору, а також відчуттів, які ці образи викликають. Важливо помічати, де розташований образ і які почуття він викликає. Тоді залишиться лише уважно оцінити образ і відчуття від рішення, яке ви збираєтеся прийняти. У людей часто виникають проблеми через те, що вони не сформулювали свої цінності. А для прийняття хорошого рішення людям необхідно усвідомлювати свої цінності. Що ж до важливості цінностей? Як правило, труднощі виникають через те, що у людей немає ієрархії цінностей або вона може часто змінюватися.
Отже, для прийняття хороших рішень дуже важливо мати чітку ієрархію цінностей. Значущі цінності в нашому житті відображають речі, які є найважливішими для нас. Вони включають сім'ю, друзів, кар'єру, автомобіль, дім тощо. Кінцеві цінності відображають ті відчуття і стани, які ми вважаємо дуже важливими в житті. Іншими словами, це ті стани, які створюють для нас наші найважливіші цінності. Наприклад, наш дім може давати нам відчуття безпеки, а наша сім'я – відчуття любові. Коли ви думаєте про речі, які є найважливішими для вас, то відчуття та стани, які виникають у цей момент, формують список кінцевих цінностей. Коли ви визначите, які з них є більш важливими, вам стане легше приймати рішення. Ця ієрархія також допоможе вам зрозуміти, чого ви хочете від життя. Загалом перемога – це не завжди найголовніше, але коли є чітка мета, можна досягти будь-яких висот. Сильна мотивація здатна творити дива. Як кажуть у народі, якщо у вас є дуже важливе навіщо, ви зможете знайти будь-яке як. Якщо мотивація досить сильна, можна зробити майже все. Напишіть у коментарях, як ви можете застосувати цю ідею у своєму житті, які цілі ви хотіли б досягти. З часом важливими стають найрізноманітніші речі. Це залежить від того, чого ми прагнемо досягти, будь то змагання, нова машина чи позбавлення від стресу. Все це стає настільки значущим, що ми починаємо прагнути досягти цього. Фокусування на тому, чого ми хочемо, і уявлення яскравого прекрасного результату допомагають нашим поставленим цілям. Це немов притягує нас до мети, і завжди, приймаючи рішення, ми повинні думати про майбутнє. Мета – це наш компас для рішень. Нам може знадобитися досвід, щоб все це збудувати в голові. Повне сенсорне описування мети, що охоплює всі 5 органів чуття – зір, слух, дотик, смак, нюх, сприяє формуванню більш живого і реалістичного образу кінцевого результату. Уявіть, що ви завжди вважали, що не можете малювати. Але одного разу ви вирішили записатися на курси малювання. Спочатку вам було важко, але з часом ви почали отримувати задоволення від цього процесу. І ось одного разу ви намалювали картину, якою були дуже задоволені. Це називається стрибок через порогову точку. Ви переступили через свої обмеження, відкривши у собі новий талант. Після такого стрибка наш мозок починає працювати по-новому. Ми починаємо бачити ситуації під іншим кутом, знаходити нестандартні рішення і відчувати себе більш вільними.
Вправа для створення майбутнього. Сформулюйте 5 чітких цілей. Задавайте собі такі питання. Що ви хочете досягти, який напрямок допоможе вам отримати конкретно те, що ви прагнете, як ви зрозумієте, що досягли цілі, і як дізнаєтеся, що йдете в потрібному напрямку, що ви будете бачити і відчувати, яка частина цілі під вашим контролем. Як досягнення цієї цілі вплине на ваше життя в найближчому та віддаленому майбутньому? Які перспективи відкриває перед вами цей напрямок? Запишіть свої цілі на 1 рік, 3 роки, 5 років або 10 років. Обов'язково переглядайте та коригуйте цілі раз на місяць. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.